До 40 років Світлана жила сама. Так сталося. Не тому, що вона цього хотіла, не тому, що занадто вибаглива чи горда, просто в її молодості була велика любов. Та, перед якою дівчина думає, що далі буде тільки добре. Андрій. Розумний, красивий, чесний, уважний. Вони планували весілля, вибирали дату, вже думали, яку каву подаватимуть гостям. А потім він одного дня сказав: «Світлано, вибач, я люблю іншу». Цей момент вона пам'ятала до найменшої деталі. Як він стояв біля під'їзду і тремтів, як вона не могла зрозуміти слів, як у голові був один звук глухий, довгий, немов щось ламається всередині. Після того вона ще себе довго збирала. Вона кинулась в роботу, будувала кар'єру, стала керівницею великій компанії, мала свою квартиру, машину, подорожувала, допомагала сестрі з трьома донечками. Вона купувала їм рюкзаки в школу, зимові черевики, книжки, ковзани, все, що могли собі дозволити не кожні батьки. Та коли наступали тихі вечори, Світлана відчувала порожнечу. Було це наприкінці листопада. В ТРЦ грала музика, стояли перші ялинки, пахло корицею і мандаринами. Світлана прийшла купити собі теплий светр, новий шарф, хотіла обновити гардероб на зиму. І тут телефон пискнув. Повідомлення від сестри. «Світланко, глянь, будь ласка, що купити дівчатам на Миколая. Надя хоче рюкзак із принцесою, Оля пазл, а Марічці треба теплі шкарпетки і рукавички. Розміри і фото кидаю». Світлана усміхнулась. «Добре, рідна, зараз все подивлюсь», набрала у відповідь. Умить змінила маршрут і зайшла у дитячі магазини. Гортала рожеві рюкзачки, шукала пазл з єдинорогами, потім повернулась до стійки з рукавичками і різко обернулась, бо відчула чийсь погляд. І побачила його. Андрій стояв біля стенду з зимовими комбінезонами, поряд чорнява дівчинка років 8. Він тримав у руках куртку і говорив: «Софійко, дивись, ця тепліша, візьми, приміряй». Світлана завмерла, ноги стали ватяними. Ні-ні, тільки не він. Її перша реакція була втекти. Вона вже повернулася, щоб розчинитися між полицями, але почула: «Світлано, це ти?» Вона застигла. «Привіт», – промовила тихо. Він усміхнувся якось нерішуче, винувато. Я не думав, що зустріну тебе тут. Це моя донечка Софійка». Дівчинка привіталася виховано і трохи сором'язливо. «Може, вип'ємо кави?» – сказав Андрій. «Андрію, не знаю, чи добра це ідея. Я прошу лише 5 хвилин, просто поговорити». У кав'ярні він довго мовчав, тримаючи руки навколо горнятка. А потім сказав: дружини не стало 2 роки тому, хвороба. Вона хвилювалася, що Софійка залишиться без мами. Я багато думав про тебе, про те, як ми розійшлися, я винен. Я знав, що з Оленою в нас нічого не вийде, але тоді я був дурний. Я не можу забути тебе і не можу забути, як я тобі зробив боляче. Світлана слухала мовчки. В її грудях піднімалася буря. «Андрію», – нарешті сказала вона, – «я довго, дуже довго вимітала з себе те, що залишилось після нас.
І я вижила, я піднялася. Ти не зобов'язаний нічого пояснювати. Ні, він підняв погляд. Хочу пояснити. І якщо є хоч маленький шанс, я хотів би спробувати все виправити. Вона не відповіла, але вони почали переписуватися. Потім випили каву ще раз, ще один раз і ще. Андрій був тепер іншим, спокійним, уважним, змужнілим. Його серце було розбите так само, як колись було розбите її. Він умів слухати, умів просити вибачення і вмів любити свою донечку так, як мало хто любить. Софійка дуже швидко потягнулася до Світлани, приносила їй малюнки, просила заплести косу, раділа, коли та приходила. Коли настав Миколай, Світлана привезла подарунки племінницям і ніби між іншим зізналася сестрі. Я Андрія зустріла. Сестра вмить напружилась. Якого ще Андрія? Та того нашого. Ти здуріла? Вигукнула сестра. Світлано, ти пам'ятаєш, як він з тобою вчинив перед весіллям, як ти ридала, як ми тебе по лікарях возили? Він змінився. Люди не змінюються, особливо такі, як він. І в нього є дитина. Ти взагалі розумієш, на що підписуєшся? Світлана мовчала, бо в серці вже був страх і ніжність, і сумніви. Стосунки тривали. Андрій був уважним, не тиснув, не вимагав нічого. І одного вечора, коли вони гуляли парком, він став на одне коліно. Світлано, я хочу провести з тобою все життя. Одне, яке лишилось, прошу тебе, будь моєю дружиною. Вона завмерла. Руки тремтіли, і саме в цей момент між деревами показалась її сестра. Схоплена тривогою, вона приїхала спеціально з іншого кінця міста. Світлано, вигукнула, не роби цього, ти знову зробиш собі боляче. Він не той чоловік, він не для тебе. Андрій піднявся, не сперечаючись. Я розумію вашу тривогу, але я справді люблю вашу сестру, і я більше ніколи її не зраджу. Сестра різко відповіла. Саме це ти говорив останній раз. Тиша зависла між ними. Світлана глибоко вдихнула, подивилась на Андрія, потім на сестру, потім на себе десь всередину і сказала: знаєш, я прожила багато років одна, я була успішна, сильна, незалежна, але щастя – це не лише кар'єра. Я хочу спробувати, я хочу жити. І якщо буде біль, я переживу, але якщо буде щастя, я не пробачу собі, що втекла від нього. І подала руку Андрію. А сестра заплакала. Я просто боюсь за тебе. Я знаю, обійняла її Світлана, але це моє життя. Весілля вони зробили маленьке, тільки родина, діти, кілька друзів. Софійка вийшла з білою корзиною пелюсток і шепнула Світлані. Тітонько Світлано, я тепер можу називати вас мамою? Світлана не втрималася і заплакала. Так у 40 років вона знайшла те, що колись втратила. І зрозуміла, другий шанс – це не помилка. Це подарунок, який сміливі приймають, а злякані відмовляються. І вона вибрала жити, любити, попри минуле, попри страхи, попри все.